Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Який раз уже буду пробувати <laughs> знімати влог. І починала безліч разів, як завжди, не вистачає пам'яті в телефоні, у мене ті самі проблеми. Вчора теж пробувала, але, мабуть, ті кусочки не вставлю, були розпаковки двох посилок, тому що я хочу сьогодні, 30 травня 2023 року, просто влог зняти, що я буду робити сьогодні. І так, ми з Максом встали о 9:30. Поки ми поснідали, поки я помила посуд, зараз стірку повісила і знову машинка стирає. Поставили воду на супчик. Зараз буду мити волосся. До речі, позавчора я зробила ботокс для волосся. Оці картинки, якщо не забуду, вставлю вам, бо я так, знаєте, гарненько не зніму. Зараз вам покажу свій догляд сьогоднішній за волоссям. Хочу вам показати сьогоднішній догляд за волоссям. Почну я з такої масочки, намочу волосся, нанесу цю масочку методом пріпу, це з мочки вуха до кінчиків, щоб зберегти об'єм. Потім нанесу ось такий пілінг, дуже крутий, десь корочка згубила. І сьогодні в мене черга такого глибокого очищаючого шампуня, промию волосся два рази. Це зроблю, тоді знову нанесу масочку, буду тримати її в якості масочки сьогодні 30 хвилин. Так, набрала водичку в ємкість, як ви знаєте, і буду волосся мити. Два рази промию.
Так, промили і знову наносимо маску. Незручно, тому що, знаєте, руки мокрі. Будемо тримати, як я вже говорила, 30 хвилин. Сьогодні якості масочки. Не знаю, чи мене тут буде добре видно. Привіт! Вже з самого ранку нанесла пінку і точково на висипання. Бачите, у мене трошки висипання. Ось такий засіб на 15 хвилин до миття волосся. Зараз нанесу тонік і буду чекати, поки він висохне. До речі, ці засоби співвідношення ціна якість ідеальні. Чекаю, поки висохне. Так, висох тонік. Наносимо сиворотку і теж будемо чекати ось таку Medic 8. Я вже показувала. Буду чекати, поки воно висохне на обличчі. Показую вам свої гребінці. У мене гребінців дуже багато, але користуюсь зараз ось цими. Цей кладу в сумочку, найменше місця займає. Це в мене, знаєте, біля прихожої. Просто щоб виходжу на вулицю десь підчесатись, це в мене на зеркалі. Зараз буду їх мити, стараюсь їх мити хоча б раз в тиждень. Так, щіточка, глибоко очищаючий шампунь. І мию розчоски, гребінці. Так, цей мию, потім буду змивати. Ну, не дуже вони там забруднені, бо я недавно їх мила. І щіточку. Так, ось так. Так, миємо. І будемо все змивати. І зараз Максу дам ще помити, і тоді будемо змивати. Так, беремо крем навколо очей. Макс гребінці буде мить. Не знаю, чи щось... У мене вже є другий, але я хочу, знаєте, використати ось. Бачите, що тут є. Намазатиму.
Так, ось такий крем від доктор Сюрикал. Так, теж він, ну, то ще тут є, не так, як той, але теж в мене вже є на запас. Зараз буду наносити. Я думаю, що це не маленько. Тут Макс миє далі гребінці, повторюся. А це звук мене включилося. Насос, коротше. Може, забагато взяла цього крему. Буду розмазувати. Є. Вже трошки розмазала, дивіться, як Дід Мороз. Ось. І масаж. Не хочу це показувати. Так, далі догляд за волоссям. Змила масочку, наношу ось такий концентрат, здається, називається. Тут є SPF і термозахист. Він запах натурального винограду, але такий густенький. Ну, все класно, діє класно, але мені, знаєте, не подобається, що наносиш його і на руці якісь такі, як плівочка. Так, наносимо. Так, і закриваємо олійку. У мене від Davines. Всі засоби, які я сьогодні вам показувала, мені радили на консультації. І після ботоксу для волосся його треба обов'язково сушити. Зараз все нанесу і буду сушити волосся. Так, ну у мене тут ціла конструкція, трошки кадру не дуже. І сушу волосся. Ось так, поки не висохне волосся геть.
Так, мабуть, показувала на Ютубі, вже рік користуюся цією пастою. Дуже вона крута. Тут, знаєте, так просто нажимаєш і ось так робиться. Ось. Мені подобається, що паста рожева, класний запах. Гарна в мене така щіточка, але з 1 червня буду чистити другу щіточку і покажу вам свій ополіскувач. Зараз він такий, який раз хочу сказати, що різниці між ополіскувачами не бачу. До речі, я не досушила волосся. Трошки поспішаю, зараз вдягнуся, якщо буде час, досушу, а ні, то подвір'я, тепла погода досушить. Не буду чистити зуби на камеру, тому що соромлюся, кажу вам чесно. Так, мій сьогоднішній образ. Перепросила старенькі, тому що в нових натерла ногу. Ну, як вони старенькі, їм 2 роки тільки, але зручні такі. Модні з цими пряжками. І ось такий у мене сьогодні образ. Голову трошечки досушила ще. Так, образ сьогоднішній Макса. Завжди показую біля будинку, тому що не хочу, щоб чужі будинки попадали в кадр. А так попадають, я пробувала. Максим, любиш на качельках кататися? Да. Тут зняла прання, зараз буду розкладати. Уже вечір. <laughs> Ракурс не дуже, ну таке. Що я пополола вже вам цей історичний момент не знімала. Боки, як я говорю, мої хлопці гуляють, я раненько прийняла душ. Це дуже рідко, бо я зазвичай, знаєте, душ приймаю вже пізно ввечері, коли спить Макс. Ось таке хочу відредагувати і сьогодні кинути, тому що у мене завтра реклама, дуже цікава така реклама, але не буду ділитися з вами наперед, в Костополі. Так що, ну, в YouTube навряд чи щось зніму, тому що знову проблеми з телефоном у мене, і це треба, знаєте, міняти ракурси, якщо буде можливість, але навряд чи. Так що дивіться завтра мій інстаграм. Все, всім бажаю гарного дня, гарного вечора, доброго ранку, коли ви мене дивитесь, всім всього самого найкращого. Па-па!